Тільки то і роблю, що на Ланоса, блін, всякі запчасті стягую. Дивіться, що нам ще прийшло. Отака от штука. О, не згинати. Дуже важливо. Замість стрьомного вот это вот буде красиве. Отако. Тако? Чи не отако? Вроде би отако, да, отако. О. Ну так же ж всяко краще, ніж це. Я не знаю, що з заводу вони, блін, це не придумали, не зробили. От. Ну, заказали ще отаку штучку. І ще, блін, ще треба підлогу в багажник нормально купити. Тут фанера була поломана, коврик нормальний, а фанера, я не знаю, чи її викинули, чи її, блін, стибзили, чи що, хрен його знає. Ну, коротше таке, майже. Майже вже і передню дверку встигли сьогодні запакувати. Таке по мілочам, блін, та й збирається. Ну, от, водительська ще остається, там треба подивитися до сервопривода. Ну і так, блок печки поставити. Ну, щоб поставити блок печки, ще тросик заказав. Коротше, я на Ланоса ще заказав, блін, тако дивлюся, сьогодні там заказав мілочовок. Тако там, ну, блін, скільки воно стоїть? Там 200-300 гривень в такому плані. Ну вийшло, блін, на нормальну суму. Приїде, блін, ціла карабайка запчастей. Все по оригіналу, це ж Ланос.